Я, 30 років жінка, розлучилася зі своїм колишнім чоловіком, 36 років, через свою свекруху, 60 років жінка, і раптово він хоче повернутися. Я буду трохи плутано писати, бо зараз я дуже зла. Вибачте за мій поганий англійський, це не моя рідна мова. Ми з колишнім були одружені понад 5 років і разом понад 10. Його мати була справжнім кошмаром. Вона постійно мене принижувала і намагалася осоромити. Я терпіла це, бо кохала чоловіка і не хотіла, щоб він обирав між нею та мною. Звичайно, я завжди розповідала йому, що вона робить, але він усе зводив до того, що вона любляча і надто захисна мама. Коли вона казала щось расистське, я іспанка і вони білі, він сміявся. Коли вона називала мене золотою копачкою, хоча я заробляла більше, ніж він, він лише казав: «Ой, мамо!»